Тема дня – День української писемності та мови. Мова наша солов'їна, нею мовить Україна. Нею пісні звучать дзвінко, нею сльози льються гірко. В неї козацька міць і слава, вона історію плекала. В неї мами колискова, нею мовлять перше слово. В ній пізнаєм друга й брата, а у бою свого солдата. За неї починають війни, вона у переможній пісні. Нею звучить «Героям слава!» Вона жива, жива й держава. Вітаю тебе, друже! Саме сьогодні, двадцять сьомого жовтня, відзначається День української писемності та мови. Українська мова є державною мовою. Саме завдяки українській мові ти спілкуєшся, вивчаєш вірші, вчишся читати й писати та спілкуватись. Наша мова нас об'єднує. З історичних даних засновником української мови є Нестор Літописець. Саме він заснував письменність української мови. Наша мова славиться піснями, віршами й різними оповіданнями. Саме тому нашу мову необхідно вивчати та шанувати, тому що українська мова найкраща. Бувай! До нових зустрічей!